Княгиня Ольга, ймовірно, народилася у 890 році. Достеменно невідоме походження княгині Ольги. Існує щонайменше 4 версії: псковська, скандинавська, галицька та болгарська. Майбутня правителька вийшла заміж за князя Ігоря в 13 років.
В 13 років.
Oh my God!
В їхньому шлюбі народився син Святослав. До речі, ось він. Хлопчику виповнилося 3 рочки, як древляни жорстоко вбили його батька. Згорьована вдова була вимушена помститися за чоловіка, інакше б вона не посіла престол. За легендою, вона наказала зібрати з міста іскоростень, голубів та горобців, прив'язала до їхніх лапок жаринки, відпустила, а ті полетіли додому. І так згоріло все місто. Цікавий факт. Виходить, що саме українська княжна вперше в історії застосувала бойові дрони. Помста древлянам – це єдина кривава пляма часів правління княгині. Після цих подій не було жодних воєн. Вона правила понад 20 років. Навіть після закінчення її регентства син Святослав довірив їй престол, адже більшість свого часу він проводив на полях битви. Історики вважають, що саме за цих часів почався розквіт Київської Русі. Ольга успішно налагоджує дипломатичні стосунки з Візантією та Європою, збільшує території, установлює погости та одна із перших приймає християнство. Ользі не вдалося поширити християнство на Русі, тому що її син Святослав був затятим язичником. Передати свою любов до нової віри вдалося своєму онукові Володимиру. Княгиня Ольга прожила досить довге життя за мірками того часу 79 років і померла у липні 969 року. Її воістину називають наймудрішою правителькою в історії України. Варто додати, що княгиня Ольга була канонізована як і православною, так і католицькою церквами.